Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як збірна СРСР Валерія Васильовича Лобановського 11 жовтня 1986 року повалила на Парк де Пренс у Парижі чинного чемпіона, короля Європи, збірну Франції, чим фактично завершила еру Мішеля Платіні. Погнали! За великим рахунком, ера Мішеля Платіні у світовому масштабі розпочалася з чемпіонату світу 1982 року в Іспанії, де збірна Франції блиснула своєю грою і видала суперпівфінал із командою ФРН, але програла по пенальті. Через 2 роки Франція у блискучому стилі виграє домашній чемпіонат Європи, а Мішель Платіні був найкращим серед найкращих. Особистим прикладом надихав своїх товаришів по команді на звершення та забив 9 голів у 5 матчах. Так от, у період між цими подіями збірна Лобановського 23 березня 1983 року грала товарняк на Парк де Пренс і вразила 40 908 глядачів своєю комбінаційною грою у першому таймі, коли на гол спартаківця Федора Черенкова відповів Луїс Фернандес 1-1. Багато хто тоді вважав, що це була ніби пристрілка двох основних претендентів на перемогу Євро 84. Але, на жаль, команда Лобановського програла вирішальний поєдинок відбору в Лісабоні 0-1 Португалії, яка потім і видала з французами суперпівфінал 2-3 з вирішальним голом Платіні на 119-й хвилині. І ось склад збірної СРСР у товариському матчі на Парк де Пренс 1983. Рінат Дасаєв, Спартак Москва, Володимир Бессонов, капітан Динамо Київ, Сергій Балтача, Динамо Київ, Сергій Боровський, Динамо Мінськ, Анатолій Дем'яненко, Динамо Київ, Андрій Баль, Динамо Київ, заміна 55-та хвилина Валерій Газаєв, Динамо Москва, Леонід Буряк, Динамо Київ, заміна 62-га хвилина Хорен Оганесян, Арарат Єреван, Федір Черенков, Спартак Москва, Сергій Родіонов, Спартак Москва, Микола Ларіонов, Зеніт Ленінград, Олег Блохін, Динамо Київ, заміна 80-та хвилина Вадим Ятушенко, Динамо Київ. У запасі ще були Віктор Чанов, Динамо Київ та Олександр Чивадзе, Динамо Тбілісі. А ось хто вийшов на Парк де Пренс 11 жовтня 1986 року і вразив своєю грою 40 496 глядачів. Рінат Дасаєв, Спартак Москва, Володимир Бессонов, Динамо Київ, заміна 31 хвилина Вагіз Хідіатулін, Спартак Москва, Олександр Чивадзе, Динамо Тбілісі, Олег Кузнєцов, Динамо Київ, Анатолій Дем'яненко, капітан Динамо Київ, Василь Рац, Динамо Київ, Павло Яковенко, Динамо Київ, Олександр Заваров, Динамо Київ, Сергій Алейніков, Динамо Мінськ, Сергій Родіонов, Спартак Москва, заміна Олег Блохін, 79-та хвилина, Ігор Біланов, Динамо Київ. В запасі Віктор Чанов, Динамо Київ, Тенгіз Сулаквелідзе, Динамо Тбілісі, Геннадій Литовченко, Дніпро, Дніпропетровськ. Бачимо, що за 3,5 роки збірна під керівництвом Лобановського природно зазнала змін і помінявся склад наполовину. Як і раніше, на перших ролях Дасаєв, Бессонов, Дем'яненко, Родіонов і ще в строю Блохін, Чивадзе і вічно другий воротар Чанов. Як і раніше, базовому клубу збірної київському «Динамо» всіляко допомагають їхні мінські та тбіліські одноклубники плюс спартаківці Москви. Що й не дивно, адже саме у цих клубах було зібрано найсильніших футболістів СРСР. На той час радянська команда та Франція розписали нічию 1-1 на мексиканському чемпіонаті світу 1986 року, чим вразили короля футболу Пеле, який був коментатором, і озвучив, що його настільки захопили події на полі, що чашка кави перед ним охолола і залишалася недоторканою. А хтось із бразильських колег Пеле, ошалешивши від гри збірної Лобановського, вигукнув: «Переді мною народжується нова футбольна держава», що обурило московського журналіста, що сидів поруч, і він почав згадувати Яшина та інших радянських зірок минулого, мовляв, а раніше ми що, у футбол не вміли грати? На що бразильський акула пера погодився, гадаю, щоб не образити свого радянського колегу. Під час чемпіонату світу 1986 гра збірних Франції та СРСР викликала цілковите захоплення. Команда Лобановського розпочала феєрично і так само феєрично вилетіла вже на першій стадії плей-офф 1/8 фіналу після незабутнього поєдинку з Бельгією 3-4 у додатковий час. А Франція, розпочавши обережно, набирала міць по ходу турніру, видала супер чвертьфінал із Бразилією, але знову, як і 4 роки тому в Іспанії 82, програла півфінал західним німцям. Саме тому весь футбольний світ і чекав з нетерпінням нового поєдинку Франції та СРСР у відборі на Євро 88, тому що на той час це зустрічалися два лідери світового футболу, один з яких уже мав титули, другий рвався до них. Перший наситився міжнародним визнанням і був чинним королем Європи, другий жадав скинути цього самого французького короля з престолу, щоб самому його зайняти.
Французькі журналісти перед матчем хоч і віддавали належне радянській команді, все одно висловлювали впевненість, що їхня збірна сильніша. Жан Тігана все так же виблискує, як і раніше. Луїс Фернандес не проти втретє за 3 роки забити Дасаєву, а Жан-П'єр Папен другий раз за календарний рік, перший у складі Брюге 85, вразити ворота спартаківського голкіпера. Тим більше, що на полі буде Мішель Платіні, а це майже гарантія успіху. Мовляв, у радянській збірній немає зірки такого рівня, яка була б у такій чудовій формі. Нагадаю, що Платіні 3 роки поспіль з 1983 по 85 у голосуванні тижневика «Франс Футбол» признавався найкращим гравцем Європи 3 роки поспіль. Ви тільки вдумайтеся, шановні шанувальники футболу, просто неймовірне досягнення. Платіні справді був лідером французів на полі, і коли підходив до м'яча, щоб пробити черговий штрафний, то, зізнаюся, душа йшла в п'яти, тому що, здавалося, зараз Мішель заб'є. Але то вище, то Дасаєв був на поготові і демонстрував найвищу воротарську майстерність, на що після гри й наголосили оглядачі. Тільки ось і у нас виявився свій Платіні Олександр Заваров, який видав свій найкращий матч у кар'єрі. Втім, як і вся збірна СРСР видала 11 жовтня 1986 року свій найкращий матч за всю історію радянського футболу. Це особисто моя думка. До речі, незабаром із цього приводу запущу своє нове опитування-марафон у спільноті свого каналу «ФутболСан». Але повертаюся до матчу Франція СРСР, після якого втомлений Заваров на запитання власкора Держтелерадіо О. Максименко важко було, відповів, цитую, «Було важко», і секундочку помовчавши, додає, «їм, адже ми все-таки виграли». Кінець цитати. Голи Ігоря Бєланова та Василя Раца були забиті як на параді, красиво та ефектно. Причому Рац вдруге за рік вражає ворота Баца. Французьким газетам залишалося лише констатувати щодо збірної Лобановського, цитую, «Чудова команда, яка грає у справжній сучасний футбол. Бездоганний колективізм, помножений на індивідуальну майстерність. Гра рівня світового чемпіонату». А ще французька преса зазначила, що їхня команда програла не тому, що погано виступила, просто радянська команда цього вечора виявилася, цитую, на голову вище. А мені найбільше сподобалося сильні, дуже сильні, надто сильні. Захисник збірної Франції Вільям Аяш висловив ступінь захоплення коротким «О-ля-ля».
Голкіпер французької збірної Жоель Бац заявив: «Я просто не знаю, на чий рахунок віднести цю поразку. Жодного гравця персонально його не можна звинуватити. Нас повалили всіх разом. Ми програли дуже добрій команді, яка нас просто виснажила фізично». Кінець цитати. Янік Стопіра, центрофорвард французів, цитую: «Радянська збірна була сильнішою цього вечора. Вона виявила більше колективізму у грі та постала перед глядачами швидкою та дуже гармонійною у всіх лініях командою. Вважаю, що ваша збірна на сьогоднішній день є однією з найкращих команд у світі». Кінець цитати. Так, наші тоді виграли 2-0, чим остаточно утвердилися у статусі світової футбольної держави. Команда Лобановського заслужено перемогла французів, як точно назвав свій матеріал «Совєтський спорт» король, повалений у парку принців. А головна спортивна газета Франції «Екіп» на першій шапці помістила «Радянська симфонія у мажорі». А от що сказав тренер збірної Франції Анрі Мішель, цитую: «Ми програли команді, яка перевершила нас у другій половині матчу. Був чудовий перший тайм, у якому команди виявилися рівними. Але був і другий тайм, який виявився прекрасним тільки для збірної СРСР. Ваші гравці розпоряджалися м'ячем швидше, ніж ми, і це пояснює все». Запитання журналістів. Кого б ви могли виділити з радянських та французьких футболістів? Відповідь. У нашій команді важко назвати найкращих гравців. Одні були гарні у першому таймі, але гірші у другому, інші навпаки. У радянській команді мені б хотілося виділити Заварова, Чивадзе, Кузнєцова, Дасаєва. Питання. А як, на вашу думку, зіграв Платіні? Відповідь. Він не виправдав надій, хоч і дуже старався. Кінець цитати. Сам Платіні не прийшов на післяматчеву зустріч із французькою пресою і пішов зі стадіону через запасний вихід. Цитую все того ж О. Максименка. Він це зробив, розповідає Екіп, з повним усвідомленням ризику, яким могла обернутися його подорож уночі у разі зустрічі із незадоволеними вболівальниками. Приклад капітана наслідували Тігана, Феррері, Веркруїз, Белон і Аморо. Така поразка, пояснили вони згодом журналістам, не потребує коментарів. Кінець цитати. Платіні зрозуміти можна. Мішель пішов, тому що йому потрібно було самому собі усвідомити, що його час минув і настав час йти зі збірної так терміново. А допоміг великому майстрові це зрозуміти великий тренер Лобановський, який блискучою перемогою своєї команди над Францією, власне, завершив епоху Платіні, закрив її остаточно.
Змінив Платіні на євровершині Ігор Бєланов та Заваров у Ювентусі за рекомендаціями самого Платіні після Євро 1988, де збірна Лобановського взяла срібло, продемонструвавши гру 21 століття, як захоплювалися світові засоби масової інформації. На свій прощальний матч, який відбувся 23 травня 1988 року, Платіні покликав Дасаєва, Заварова, Бєланова, а їхніми партнерами по збірній світу були Марадона, Матеус, Пфаф. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.